Через війну в Україні сотні військовослужбовців та цивільних втратили кінцівки і вчаться жити з протезами. Для них вкрай необхідний зручний і функціональний одяг. Нині українські дизайнери почали активно розробляти таке адаптивне вбрання. Частину колекції на тижні моди в Копенгагені представив дизайнер Ігор Сідлецький. Її презентують і на Ukrainian Fashion Week, що відбудеться у Києві вже у вересні. Про особливості створення такого одягу розкаже Ярослава Марущенко.
Дизайнер Ігор Сідлецький разом з ветеранами обговорюють особливості колекції одягу. Тут дуже важливі деталі, адже адаптивний одяг має бути максимально зручним і доступним для українських воїнів, які втратили кінцівки під час бойових дій. Деякі зі своїх моделей дизайнер подарує.
Самі шорти мають бути достатньо широкі, щоб я міг собі в будь-який момент зняти або натягнути.
Широкі. Тобто в будь-який момент можна зробити собі доступ до протезу.
Під час пошиву адаптивного одягу важливо все – матеріал, який не подразнюватиме тіло, можливість доступу до протезу, а ще усілякі застібки. Вони мають бути максимально комфортними.
В моєму випадку, так як в мене є руки, то я на шнурки зав'язав. От, ну, йому би було зручно на магнітах.
В моєму випадку тільки магніт.
У світовій практиці є випадки, коли бренди навіть в повсякденну моду внесли елементи адаптивного одягу. Наприклад, кнопки на спортивних штанах. В Україні цей вид одягу лише розробляється. Дизайнер Ігор Сідлецький розповідає, тут важливо підлаштуватися під клієнтів.
Те, з чим стикнулись ми і стикаємося багато дизайнерів, хто починає з цим працювати, ми не маємо до кінця уявлення, а який він має бути, як він має бути зручним. Ну, от ми там, то, що ми там розробляємо, це ми там розробляємо по коментарях кожного, з ким ми спілкуємось.
Ветеран Володимир Савельєв минулого року підірвався на міні. Чоловік переніс більше десятка операцій, втратив обидві ноги. Нині він опановує ходьбу на протезах у центрі «Незламні». Чоловік пояснює, чому так важливо розробляти речі з багатьма видами застібок.
У деяких хлопців ну, руки присутні, так, але функціонал пальців досить порушений. Тобто чи опіки, чи невроми, чи пошкоджені нерви. І, наприклад, в мене сусід по палаті, то у нього пальці не функціональні, і теж це важливо, щоб хлопці могли і навіть цілий кулак пропхати через ту петлю.
Микола Шот минулого року отримав поранення, внаслідок якого втратив руки та ноги. Перші протези йому встановили у США, і нині чоловік проходить реабілітацію у Львові. Микола розповідає, через його складне поранення одяг має бути максимально зручним.
Це куртка, яка розстібається, от то, що ми говорили, внутрішній замок, і щоб мати доступ до протезу.
В моєму випадку, в мене як дві руки мінус, в моєму випадку дуже важливо, щоб не було тих застіпок, не було тих молній, тих ну, там, блискавок, щоб я ж не ну, тип, це, я допомагаю собі зубами багато допомагаю, на магнітики, таке, на ліпучки щось. Ну, як в мене протезі, там, от, наприклад, шорти, щоб петелька, щоб була якесь таке, знаєте.
Розвивати адаптивний одяг в Україні дуже важливо, адже через війну і бійці ЗСУ, і цивільні втрачають кінцівки та потребують особливих речей.
Основна функція одягу, адаптивного одягу з функцією – це те, щоб я міг сам себе обслужити. Це те, щоб я був незалежний, щоб я не потребував від когось допомоги.
На українських тижнях моди дизайнери вже представляють капсульні колекції адаптивного одягу. Ще в 24-му році Ukrainian Fashion Week оголосив про початок програми «Одяг із функцією», покликаної зробити дизайн адаптивного одягу одним із пріоритетів індустрії. І той має бути різноманітним. З цим погоджується і Володимир Савельєв.
Ні, в мене немає костюму, в мене немає якогось такого одягу. Наприклад, буде бізнес-конференція, так, де будуть поважні люди. Я розумію, що так, всі поставляться з розумінням до того, як я вдітий, але я сам хочу виглядати презентабельно.
Через війну українська мода зазнає серйозних змін. Ще 10 років тому українські дизайнери не розробляли адаптивний одяг. А цьогоріч, вже у вересні, дизайнер Ігор Сідлецький представить свою нову колекцію в Києві. Показати її на подіум вийдуть українські ветерани. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.